Мої щирі вітання усім глядачам ютуб-каналу «Суперпозиція». Друзі, далі поговоримо про внутрішні політичні справи нашої держави. Чи виживе нинішній склад українського парламенту? Вже пішли чутки про ймовірний майбутній саморозпуск. Ось чи так це, дізнаємося останні інсайди від гостя нашої студії, від гостя нашого ефіру точніше. Мене звати Анастасія Марченко, поруч Віктор Коломієць. А от гість ефіру – це Олексій Кучеренко, народний депутат від фракції «Батьківщина». Пане Олексію, раді вас вітати. Добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю.
Так, пане Олексію, сьогодні Бігус.Інфо. Я розумію, що зараз весь світ і увага всього світу прикута до того, що відбуватиметься, ймовірно, наступного тижня, бо президенти Сполучених Штатів і російський керманич мають зустрітися для того, щоб вирішити долю війни в Україні. Але ми б хотіли зараз трошки поговорити про внутрішньополітичні процеси, бо вони е, впливають на стабільність нашої держави, на політичну, на економічну і так далі. І от сьогодні е, дуже цікавий матеріал з'явився на Бігус.Інфо. Там опублікували нібито переписку е, депутатів від політичної партії «Слуга народу», в якій вони говорять фактично про наступне, що під час голосування за законопроект про е, обмеження повноважень, обмеження незалежності антикорупційних органів, їх фактично підставили. І тепер тим, що вони проголосували все вспять, як то кажуть, вони за це мають відповідати. І ця відповідальність може бути у вигляді саморозпуску парламенту. Тут я хотів би процитувати пана Гетманцева, одного із лідерів партії «Слуга народу», який заявив наступне. Я би ще запропонував як опцію розпустити нашу богадільню, дослівно. Там є проголосований у двадцять другому році закон про повноваження Кабінету міністрів, який може приймати усе без Верховної Ради. Нехай користуються, остаточно не перетворюючи нас на генератор протилежних рішень з одночасним поїданням лайна. Прокоментуйте, власне, такий можливий сценарій розвитку подій, як саморозпуск Верховної Ради України.
Дякую. З вашого дозволу, ніякого закону про обмеження повноважень спеціальних антикорупційних органів САП і НАБУ в Верховній Раді не було і, звісно, не голосували.
Так, так його називають, так. Але
Це називають ті, кому вигідно так називати.
Можу вам зазначити і свою особисту позицію, позицію багатьох членів нашої фракції. Ми абсолютно не вважали, що там мова йде про обмеження якихось там повноважень. Там мова йшлася про впорядкування і координацію діяльності наших правоохоронних органів відповідно до Конституції і законів України. Потім всі все зрозуміють. Як завжди, на перших емоціях там емоції були дуже бурхливі. Потім зрозумієте, що за цим не просто так воно все було, не просто так ті картонки, не просто так цей протест був, там все потім зрозумієте. Бо повірте мені, зараз я не хочу витрачати час, я про все це знаю дуже багато, як голова тимчасової слідчої комісії по енергетиці і по проблемах ціноутворення. І я можу сказати, що за шість років своєї роботи в Верховній Раді я неодноразово, абсолютно, я особисто, як Олексій Кучеренко, е, спрямовував і до САП, і до НАБУ абсолютно конкретні заяви про е, порушення, про, про злочини в енергетичних монополіях, НАК «Нафтогазі», е, Укренерго, інших енергетичних компаніях. І, на жаль, вони всі потрапляли от до незалежних органів, і, на жаль, вони всі поверталися до мене ні з чим, в тому числі по київських тарифах останніх і по іншим. Тому, вибачте, я, я би хотів, як громадянин, все ж таки мати можливість комусь або поскаржитися, або попросити когось, хто, скажімо, може мені дати відповідь, а чому саме ось такі заяви про злочини, я ж не один такий, чому вони без розгляду лишилися в тих компаніях.
Так.
А ми всі мільярди гривень гатимо і гатимо, а, на жаль, правоохоронці не розглядають. І це не випадково, але це тема окремої дискусії. Тепер повертаємося. Я зараз не ставлю під сумнів те, що проголосовано. Проголосували, потім переголосували ті, хто переголосував, ті, хто помилилися. Маю право на помилку, да, ви ж знаєте. З якого? З двадцятого року прийшли дівчата такі потужні, футболки, там все нормально. Маю право на помилку. Країні тоді це сподобалося, ну, дайте далі, кушайте далі. І тому, е, ще раз, проїхали це, маємо якісь там незалежні, САП, НАБУ, хай працюють, хай показують результат. От хай показують результат, як будуть вони і далі боротися з корупцією. До речі, вони ж були незалежними і десять останніх років, я звертаю вашу увагу. десять років вони були незалежні з моменту їх створення в чотирнадцятому році.
Так, так.
Тепер до Гетманцева. Ну, зрозумійте, будь ласка, Даніла хороший хлопець такий, вже не хлопець, вже ж такий чолов'яга, зайшов хлопцем таким наївним, професором Київського держуніверситету.
Е- зараз вже такий голова комітету, маститий такий і все. Ну, він, він так пожартував в чаті. Ну, чи має він право пожартувати? Сарказм такий. Бо я йому навіть, вам зізнаюся, я йому написав, ну, в нашому спілкуванні, не в чаті, я вам його не буду показувати. Але ми з ним спілкуємося інколи, коли обговорюємо ті, ті чи інші, ті чи законопроекти, проекти, він розумна людина, альма-матер, університет Київський державний, розумієте, я з повагою відношуся.
Угу. Повіримо вам на слово, так.
Я йому написав і підколов, кажу, ну, непогано ти дав, я теж це підтримую, кажу, в принципі. Ну, він посміявся, відповів, що, що таки да. І він, і він це щиро е, написав, бо я розумію його і будь-яку іншу притомну людину, яка, ну, які, ну, є в меншості в Верховній Раді. Дійсно, вона вкрай неефективна, вона, на жаль, не виконує свої місії, але вона легітимна, розумієте? І тому це був сарказм, але сказати, що зараз хоч якось можна реалізувати цей сценарій, це абсолютно наївно.
Угу.
І Даніло там, м'яко кажучи, погарячкував.
Угу.
Ну, на емоціях, розумієте?
Ну от, пане Олексію, от зараз, да, в сесійних засідань немає, зараз робота на округах триває у народних депутатів. А от як повернуться до роботи в сесійній залі, яка там буде атмосфера? Чи будуть голоси за ті чи інші закони назбируватися після ось цієї історії, після того, як нам стали відомі ці переписки?
Хороше питання.
Наскільки одностайно, одноголосно будуть голосувати нардепи, ну ви, зокрема, разом з колегами?
А навіщо вам одностайно, одноголосно? Ну, ще нам не вистачало, щоб... Ну, ви для того обирали Верховну Раду, щоб там одностайно і одноголосно, без закону, без дискусії, без полеміки був.
Я думаю, що Настя має на увазі «Слуг народу», які, як правило, одностайно голосували.
Ну, о, о, тепер повертаємося до «Слуг народу».
Так.
Я вчора на своїй сторінці, всім, всім рекомендую почитати, Олексій Кучеренко, почитайте уважно. Я описав цю е, ситуацію, ну, так само на певних емоціях, але, повірте мені, це дуже прагматично. На жаль, в дев'ятнадцятому році виборець, громадяни України зробили величезний такий експеримент, який призвів до катастрофічних наслідків. Бо тридцять чотири роки незалежності не було, ну не тридцять чотири, в дев'ятнадцятому це було менше, ви розумієте, там скільки там, двадцять вісім, але як би там не було, не було в Верховній Раді монокоаліції. Виборець влітку дев'ятнадцятого року, шість років тому, в третьому турі так званому, це були, ну, нагадую, да, вони ж, вони ж слуги народу, це все е, людей, е, маніпуля... ну, технології передвиборчої, вони просто загнали в цю пастку. І люди, типа, отречемся від старого міра, всіх на, нафіг, вибачте, і вони проголосували, зробили другий свій вибір. Перший Був президент Зеленський. Не коментую. Обрали так обрали. Обрали все, це бува. Того обрали, Петра, Петра не обрали, Юлію Володимирівну не обрали, обрали Зеленського. Але вони зробили фатальну помилку, самі того не усвідомлюючи. Вони своїм вибором двісті п'ятдесят чотири депутати дали в цю монокоаліцію від «Слуг народу». Це були абсолютно ноунейми, яких ніхто ніде ніколи не бачив, не знав, ну, на дев'яносто п'ять відсотків. Починаючи з міста Києва, тринадцять мажоритарників дав Київ, тринадцять мажоритарників «Слуг народу» дала столиця України. І в результаті ми отримали не просто сильну владу президента, а ми отримали повністю монопольну владу, оскільки монокоаліція одразу почали, їх про це е, проінструктували в Трускавці чітко. Ваше завдання – давити кнопки, не задавати жодних питань, не вступати в дискусію. Ми все вам розповімо, що і як вам голосувати. І я написав, і це моє глибинне переконання, левова частка, левова проблем, які сьогодні існують в Україні, внутрішніх, безумовно, але й зовнішніх так само, саме пов'язана з помилкою українського народу, українського виборця в дев'ятнадцятому році. Категорично не можна було формувати монопольну владу. Пояснюю чому. Якби в Верховній Раді не було би подавляючої більшості цієї арифметичної на двісті двадцять шість у «Слуг народу», а припустимо, було би сто п'ятдесят у «Слуг народу», сорок, там, п'ятдесят у «Батьківщини», у «Голоса» там того ж, там тридцять, тридцять п'ять і так далі, у інших, можливо. Було би створено коаліцію, але не монокоаліцію. І та коаліція була би конкурентною. Саме із-за того, що в ній були би представлені різні фракції, не було би жодної монополії на владу. Не було би абсолютно монополії Офісу президента на владу, так як це відбулося. Я вам нагадаю, скажіть, будь ласка, а от в попередньому періоді Порошенка і, умовно, Яценюка і Гройсмана, хтось знав взагалі про Офіс президента, про адміністрацію президента того ж е, Порошенка? Ну, був спочатку якийсь там Ложкін, Палкін, потім би Ложкін пішов, пішов і ніхто і не згадав про нього. Віталій Ковальчук чи хто там прийшов. Хтось знав про якусь таку домінантну місію адміністрації президента? Ні, ніхто не знав, бо там була коаліція як мінімум на двох, на двох. Там був Народний фронт і, е, як вони там називалися, ну, Блок Петра, Б П П, хоча там формально були і інші структури.
Угу.
І ця конкуренція внутрі коаліції не давала розслабитися нікому. Ні прем'єру, ні генпрокурору, навіть Юра Луценка, якого зробили генпрокурором, але він не міг дозволити собі Робити такі відверті дурниці, бо одразу він розумів, що інша фракція там підняла би, вибачте, гвалт, почався би, ну, відповідний політичний скандал, і саме тому всі структури більш-менш без скандалів працювали. Я, давайте, корупцію поки відсунули. Це така хвороба, тут довго, ну, йде вона тридцять п'ять років, це окрема розмова. Але як би там не було, не було би монополії на влади, не було би бажання отак все узурпувати, монополізувати. І повірте мені, в нинішній ситуації це було би набагато корисніше. Та починаючи з першого дня з турборежиму цієї Ради дев'ятого скликання, було би абсолютно по іншому шляху пішла би Україна.
Так, пане Олексію, але, але вже сталося, як сталося. Розуміємо, пішла би. Ми знаємо, що історія, ну, не терпить таких умовностей. Е, безперечно, однозначно, це абсолютно правда.
Так, але аналізувати ж треба.
Ще е, цікава...
А тепер до, до вашого питання.
Так.
Я би дуже хотів, щоб там е, серед слуг народу знайшлися тридцять, сорок, п'ятдесят депутатів, ну, вибачте, як це зараз кажуть, з цими самими, які по сімнадцять гривень, розумієте, от таке, ну, які з характером, да?
Зрозуміло.
І які би там, по суті, розкололи би вже нарешті цю монокоаліцію, щоб вона розвалилася де-факто, бо де юре, вибачте.
Ну, це поступово відбувається, ну ви ж бачите, та? Поступово ж це...
І чудово, і нічого поганого я в цьому не бачу. Я їм буду аплодувати, якщо вони почнуть свою суб'єктність відновлювати.
Угу. Так.
Я їм буду аплодувати.
Слухайте, а тут в цьому контексті е, е, кажуть, та, є такі певні, певна така інформація з різних джерел про те, що з-за океану надходять сигнали, щоб е, замінити і голову Верховної Ради, для того, щоб, ну, все-таки збалансувати е, представництво політичних сил у парламенті і е, щоб були оця ефект рівноваги і протидій. І кажуть, що нібито можуть бути навіть спікерами і Юлія Тимошенко, Петро Порошенко, Дмитро Разумков, ну і Дмитра Арахамію теж туди е, сватають.
Можливо, я вам чесно скажу, абсолютно
Давида, Давида.
Ой, перепрошую, Давида Арахамію, так.
можливо. Я, в мене немає такої чіткої інформації, але повірте мені, ну і ми ж всі вміємо аналізувати, і я так само аналізую. Це очевидний, абсолютно нормальний сценарій. Під цю нову коаліцію зрозуміло, що має відбутися ротація в кріслах там керівництва Верховної Ради, і має прийти не, не людина, яка, ну, не є повністю, ну, підкорена Офісу президента і особисто там президенту, його, його віце-президенту, назвемо так. Ну, ми розуміємо, про що ми говоримо, да? Зрозуміло, що будь-яка адекватна, притомна людина, яка б задовольнила оцю моно, нову коаліцію, широку, назвемо так, вона би відновила суб'єктність Верховної Ради.
І Офіс би, і, і сам президент не бешкетував би так і не робив би таких дурниць, які робить, на превеликий жаль, ну, і в тому числі останній період.
Угу.
Хоча робив він їх весь попередній період. І уряд би абсолютно по-іншому вів би себе.
Так.
Він би не виконував під козирьок команди Офісу президента, він би орієнтувався на цю е, коаліцію, розумієте? І це відновило би конституційний лад в державі Україна де-факто. Бо де-юре у нас парламентська президентська, де-факто вона повністю президентську перетворила.
Та дуже цікавим має видатися наступний політичний сезон в українському парламенті. Будемо стежити. Тут мало часу лишається. Пане Олексію, хочеться, щоб ви роз'яснили нову законодавчу ініціативу від Юлії Тимошенко, голови партії «Батьківщина». Вона надійшла стосовно того, щоб передати керівні посади в ключових антикорупційних та контрольних органах, таких як, зокрема, вище згадані НАБУ та САП, людям, удостоєним звання Героя України за участь у бойових діях.
Ні-ні-ні, не зовсім так ви не розібралися, вибачте.
Ось прекрасно, давайте поясните.
Не посади, не посади, а право обирати.
Так.
Бо зараз цих керівників САП, НАБУ, інших, ВАКС обирають, е, як вони там, номінаційні комітети, якісь конкурсні комісії, в яких більшість сформована не з українців, а з іноземців. Оце ключовий посил.
Угу.
Запам'ятайте, будь ласка, у нас сьогодні конкурсні комісії, там переважна більшість іноземців, і саме вони своїм голосуванням немов би нам повинні забезпечити ось цю незалежність. Розумієте? Я цієї незалежності наївся, коли я аналізував, аналізував діяльність незалежних наглядових рад в енергетичних компаніях НАК «Нафтогазі», Енергоатомі, Укренерго, незалежного так званого регулятора ен ка ер ка пе. І те, що сьогодні відбувається колапс в енергетиці, в газовому секторі і в тому числі в енергетиці, в комуналці, це спричинено в першу чергу недолугим абсолютно розумінням ось цієї незалежності. У нас, за, у нас іноземці призначають керівників державних компаній. Ще раз хочу сказати, вони мають право на контроль. Контроль, оскільки вони дійсно дають гроші, я не ставлю під сумнів. Але це дві різні речі. Одна справа контролювати, інша справа призначати, управляти і ні за що не відповідати, до речі.
Угу.
Тому пані Тимошенко запропонувала іншу модель в тому законі, до якого голосування не дійшло, він був альтернативний законопроект до президентського, коли, умовно кажучи, моральними авторитетами, які можуть дійсно призначати цих керівників САП, НАБУ, антикорупційного суду, є наші славетні бойові герої України.
Угу.
Наприклад, це як модель.
Не подобається тільки Герої України. Давайте ще цих моральних авторитетів десь знаходити. Але погодьтеся, ну це мають бути українські моральні авторитети, які для суверенної держави Україна будуть обирати оцих кандидатів на ці дуже потужні посади. І саме тому пропоную законопроект від Тимошенка, і, ну, і я його підписував, і інші колеги, розглядати і в контексті його інтерв'ю газеті The Times, де вона каже дуже чітко, заявляє про право України бути суверенною державою України. Читайте, будь ласка, це дуже серйозне інтерв'ю.
Так, так, обов'язково. Пане Олексію, не можемо ми не запитати вас про мирний процес, який зараз триває, і про майбутню зустріч Трампа і Путіна, і про роль у цьому процесі Зеленського, і про Європейський Союз. На ваш погляд, ми зараз стали ближчими до миру? І наступне питання відразу.
Так,
Чи для того, щоб забезпечити внутрішню стабільність, чи чули ви про плани, можливо, там в депутатському, можливо, середовищі говорять про демобілізацію і про створення уряду національної єдності?
дивіться, мені прикро це говорити. Мій рідний брат два з половиною роки вже в Зе Се У в Куп'янську Харківської області. Не може бути, поки йде війна, не може бути ніякої демобілізації. Максимум, що може бути, це або ротація, або комісування, якщо людина втратила здоров'я. Ну не може, нема кому там замістити їх, розумієте? Тому не ображайтеся, це пов'язані процеси. І тому, безумовно, ми всі дуже хочемо миру. В мирний час дійсно демобілізація за якимось графіком має відбуватися. І для того, щоб підтримувати все рівно обороноздатність і готовність нашої, наших Збройних сил України. Що стосується наближення миру, я б трошки не так трішечки дозволю собі сформулювати. Ймовірність мирного вирішення, закінчення цієї війни на якихось більш-менш паритетних умовах, це точно не будуть умови України тільки, розумієте? Якщо хтось думає реально, що це ми там будемо диктувати умови ці, ну вибачте, до лікаря. Ви не розумієте реальної ситуації. Ми не будемо, не зможемо диктувати свої умови, ми можемо наполегливо пропонувати паритетні умови. Що таке паритет? Це буде дуже серйозна дискусія і там, за океаном, і у нас потім в Україні. Ви ж розумієте, що у нас різні частки регіони країни по-різному цей паритет і сприймуть. І саме тоді, до речі, буде розуміння, а ми взагалі здатні в єдиній країні жити? Ми по одному розуміємо, що таке цілісність країни, що таке суверенітет, що таке виживання країни, що таке майбутнє, чи ні. Буде дуже серйозна дискусія національна, внутрішня національна.
Угу.
А у нас є на це час, пане Олексію, на цю дискусію?
Але моє відчуття,
Уже Трамп так поспішає і так хоче пришвидшити процес, аби всі все підписали.
ну, в нього свій графік, в нас буде свій графік. Да.
Угу. Ну, він нам дасть час за своїм графіком рухатись?
Но, но нам, нам доведеться, нам доведеться наш внутрішній графік якось з його графіком, розумієте, е, коригувати. Бо ми ж розуміємо, що без дуже чіткої позиції Штатів і президенту Штатів, ну, навряд чи буде хоч якийсь там результат цих переговорів. Тому, ну, вибачте, сприймаємо ситуацію такою, якою є, вона об'єктивною, а не так, як в книжках там прочитали чи в піснях там е, проспівали. Пісні, книжки – це непогано, все, історія, все. Реалі, реалістами треба ставати, давно вже треба ставати.
Як вважаєте, в цьому році ми побачимо принаймні зупинення гарячої фази війни?
Я не беру, чесно, я, я би хотів вам щось сказати. Я, я спостерігаю так само, як і ви.
Угу.
Я сподіваюся, я думаю, що і ви сподіваєтеся. Я думаю, що останні там опитування показують, що там приблизно сімдесят відсотків українців сподіваються.
Абсолютно. Пане Олексію, дуже вам дякуємо.
Спасибі.
Дякуємо за те, що ви сьогодні долучились до нашого ефіру, проаналізували ті речі, в яких дуже добре розбираєтеся, висловили власну думку.
Дякую.
Олексій Кучеренко, народний депутат України, фракція «Батьківщина», був гостем нашого ефіру.
До зустрічі. На все добре.
До побачення, дякую.